Існує версія, що на поромі Шевченка негласно супроводжував поліцейський агент. Він потайки запропонував Тарасові скинути у воду валізу, щоб знищити докази, але той відмовився. Поет знав напевне, що папери можуть нашкодити йому, адже то були його нецензуровані твори. Але знав і те, що своє слово знищувати він не має права. п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року, за якусь годину після виходу на берег, Шевченко вже стояв перед київським губернатором Іваном Фундуклеєм, до якого потрапила валіза.
Той кепкував з приводу його урочистого вбрання. Шевченко пояснив, що поспішає на весілля до Костомарова. Еге, відповів Фундуклей, коли так, то де жених, туди треба і бояринові.
Костомаров був заарештований напередодні свого весілля за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Також були арештовані й інші братчики. У Тарасовій валізі знайшли портфелі з рисунками, листи і зошит віршів «Три літа». Там був і сон, той самий сон, який наснився йому позаминулого літа.
Смеркалося. Огонь огнем кругом запалало. Аж злякався я. Ура, ура, ура! Закричали. Цу-цу, дурні, схаменіться. Чого се ви раді, що горите? Экой хохол не знает параду. У нас парад, сам изволит сегодня гуляти. Та де ж вона тая цяця? Вон, видишь палати? Штовхаюсь я. Аж землячок спасибі признався з циновими гудзиками. Де ти здесь узялся? З України. Так як же ти і говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить вмію, та не хочу.
А далі було про те, чого йому не пробачив цар Микола Перший.
Так от дирай, уже нащо золотом облиті, блюдолизи?
Аж ось і сам високий, сердитий виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешна хита головою. Так оце то та богиня лишенько з тобою, а я, дурний, не бачивши тебе цяце і разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. От то дурний, а ще й битий. На квиток повірив москалеві. От і читай, і йми ти їм віри. За богами панства, панства в серебрі і златі, мов кабани годовані, пекаті, пузаті.
Наступного ж дня Шевченка у супроводі поліційного офіцера вислали до Петербургу. На лівому березі Дніпра, за Києвом, на поштовій станції Броварі відбулася зустріч, яку описала наречена Миколи Костомарова Аліна Крагельська. Їхнє весілля напередодні не відбулося, і Аліна разом зі своєю мамою та матір'ю нареченого Тетяною Петрівною терміново виїжджали до Петербургу, куди вже відіслали арештованого Миколу. Біля візка на станції, згадувала Аліна, походжав перевальцем подорожній, супроводжуваний двома жандармами. Мимоволі ми в один голос вигукнули: ще один арештований. Тетяна Петрівна додала: Тарас Григорович Шевченко. Аліна Тараса в обличчя не знала, але Кобзаря читала, і Микола про нього багато розказував. Тарас підійшов до нашого екіпажа і з сльозою, що блиснула в його сірих очах, підупалим голосом промовив: «О, це ж бідна Миколина мати, а це, мабуть, його молоденька дружинонька. Ой, лихо, лихо тяжке. Горенько матерям і дівчині». Тарас устиг тільки сказати нам, що за себе він не журиться, бо він одинокий бурлака, а Миколи мені жаль, бо в його мати є і дружинонька, і він ні в чому не винен, хіба в тому, що зі мною побратався. Прости ж мене, прости ж мене, матінко, і не кляни. Він перецілувався з нами, сів з жандармами у візок, тройка кур'єрських коней взяла з місця навскач, візник хвацько свиснув, і недовго нам довелося бачити візок з незграбною постаттю Тараса, який високо підняв над своєю головою шапку і махав нею на знак прощання з нами.
Аліна так тоді й не стала дружиною Миколи. Доля звела їх разом через двадцять вісім років. Самого Миколу заслали тоді до Саратова разом із старенькою матір'ю, де він пробув дванадцять років. Так само заслали й інших членів братства у різні далекі міста імперії. Куліша заарештували у Варшаві і разом із молодою, вагітною тоді дружиною відіслали до Вологди, а потім до Тули. Олександра тяжко перенесла ці драматичні події. У неї стався викидень, і дітей у Кулішів після цього не було. Тарасові Шевченкові з усіх членів товариства дісталася найтяжча доля. сімнадцятого квітня його доставили у третій секретний відділ власної його величності канцелярії і помістили у петербурзькі каземати.
Слідство велося півтора місяці. У доповіді для імператора шеф жандармів граф Олексій Орлов, який проводив слідство про Кирило-Мефодіївське товариство, зробив висновок, що завершення цієї справи безсумнівно на десятки літ зміцнить на Україні спокій, що міг бути там порушений.
А в цей час, перебуваючи у в'язниці, поет продовжував компонувати вірші. Так склався цикл «В казематі».
В неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді, не було. Та все-таки якось жилось, хоч на чужому та на полі. Тепер же злої тієї долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю. Дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить.
У кінці травня, після принизливих допитів та очних ставок, Тараса Шевченка було засуджено на службу рядовим у далекий Оренбурзький корпус з правом вислуги, хоча терміну перебування у засланні не визначили. Цар Микола власноручно дописав.
Під найсуворіший нагляд з забороною писати і малювати.
Тієї весни Тарасові виповнилося тридцять три роки. Почався мученицький шлях творця, якому заборонили промовляти слово.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить.
Неначе наш Дніпро широкий слива, його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози знай лили навчені люди, і лукаві Господню святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята, горе вам на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать, і роде лютий і жестокий, во місто кроткого пророка царя вам повелів надать.